Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною зі знижкою $45. Бюстгалтери всіх розмірів ідуть, зустрічаються і середні, і великі в достатній кількості. Звертаємо вашу увагу на те, що це останні два мішечка з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати за зниженою ціною. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 7088, бюстгалтери за зниженою ціною. Ціна за 1 кг становить лише 2 долари, а вартість мішка вагою 20 кг лише $40. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків з даної позиції. Код даної позиції 7088, бюстгалтери. Ціна за 1 кг становить 2 долари, а вартість мішечка лише $40. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Як бачите, йдуть різноманітні моделі, присутні всі розміри, в достатній кількості і середніх, і великих розмірів. Різноманітна також іде кольорова гама в даній позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Бачите, йдуть різні кольори в даній позиції, хороші розміри, в достатній кількості зустрічаються. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!